На тижні моди в Нью-Йорку через майже вісім років після виходу першої моделі Dyson презентували свій новий фен Supersonic R. R, тому що він отакої форми, як маленька англійська R. Хоча, як на мене, це цілком можна локалізувати як Supersonic G. Менше з тим, цей фен важить усього триста двадцять п'ять грам, що майже вдвічі менше за попередника, якого сварили, зокрема, за вагу. Із крутості відмічається фільтр, який фільтрує повітря, що дмухатиме на ваше волосся, і сам двигунчик там переробили, і оснастили датчиком, який автоматично розпізнає підключені аксесуари та насадки, завдяки чому цей фен автоматично регулює потужність і температуру, але просто так купити його не можна. Коштує він п'ятсот сімдесят баксів в безподатковому штаті США і доступний тільки американським перукарям із дійсною ліцензією косметолога. Та й все одно навіть вони не зможуть просто взяти і купити його, бо спочатку треба постояти в списку очікування. А ви, будь ласка, напишіть в коментарі, чи був у вас досвід з Dyson і що ви можете про нього розповісти.